Доброго дня, дякую за запрошення. Там було написано 25 років разом. Я можу сказати, що я з фінансовим сектором <laughs> 20 років разом. Це якщо взяти безпосередньо участь, ну, активно, де фінансові розслідування. Да, я є представником фінансової розвідки, я розкритий, тобто той, хто вже спілкується, більша частина ринку, 99,9% мене знає. Коли я з кимось спілкуюсь, там кажуть: "А ти хто?" Я говорю: "Ну, я Васюк, і фінрозвідка", вони нічого не каже. Я говорю: "Ну, напевно, ви новий на ринку", я говорю, тому ви спочатку поспілкуйтеся з іншими, а потім будемо спілкуватися. А з Олександром Карповим теж вже багато років дружимо. Тому дякую ще раз за організацію, за запрошення. І так, сьогодні ми розкажемо вам про роль фінансового моніторингу. Да, це наша така будівля, вона чим не відрізняється, але це аналітичний центр. Ми бачимо всі транзакції, ми можемо проводити розслідування. Ми не публічні, ми бажаємо зробити роботу, віддати, і щоб правоохоронні органи вже перевіряли, порушували кримінальні справи, тобто здійснювали, ми їх підтримуємо. Що ми робимо? З початку війни ми дуже активізувалися в напрямок війни. Я не можу сказати, що ми раніше це ігнорували, бо у нас було також два тематичних дослідження щодо фінансування тероризму. Ми ведемо перелік терористів, і СБУ, і всі інші правоохоронні органи з нами активно працюють. Ми працювали по зрадникам, ми працювали по фіктивним зборам, по шахрайству, яке є предметом даної дискусії. Тобто фінансова розвідка, вона насправді має відношення до всіх сфер, де потрібно розслідувати фінансові операції і досліджувати, хто за що отримує. Ну, також ми отримуємо доступ, у нас є і до віртуальних валют, тобто ми можемо переглядати. І мені цікаво, що я в різних аудиторіях, і, наприклад, я бачив там програмне рішення SOCRadar, <laughs> я можу сказати, що я їм ну, не трошки користувався, да, а тобто мені його свого часу презентували, показували, тому я таке цікаве рішення.
Що ми робимо? Ми співпрацюємо з міжнародними партнерами, ми робимо типологічні дослідження, як Росія використовує Європу для відмивання коштів. Ми передаємо матеріали аналітичні до фінансових розвідок інших країн. Ми передаємо матеріали, які у нас є по розслідуванню на державні, на правоохоронні органи всередині України. Ми підкреслюємо перед всім державними інституціями про важливість фінансового моніторингу. Вже кожна особа за останніх там 5 років знає, що таке фінмон. Ми співпрацюємо з Національним банком, ми впливаємо на розвиток, на курс на нормативного забезпечення. Тобто всі ініціативи, які йдуть і від Нацбанку, вони з нами опрацьовуються. Десь ми погоджуємось, десь ми не погоджуємося, аргументуємо. Ми маємо право блокувати рахунки, чи краще сказати, зупиняти рахунки. Ми отримуємо інформацію про відмови від обслуговування, розбіжності по кінцевим бенефіціарним власникам. Тобто зараз наш курс, ми розширюємо інформаційний простір, який інформацію ми отримуємо від державних органів. Нас на всю країну 115 осіб, це не так і багато, тому є деякі питання, коли нам кажуть, а ви ось це робите, там, ми кажемо, стоп, у нас все ж таки є потенціал 115 осіб на всю країну. Тобто ми не можемо кожний злочин розслідувати, але ми намагаємось підключатися там, де масштабні злочини, там, де задіяні публічні особи, там, де є розкрадання державних коштів. Окреме питання – це кошти іноземних партнерів. Тобто всі ці транзакції ми переглядаємо. Що ми зробили? Ми зупинили членство РФ у міжнародних організацій по нашій сфері. Ми зробили ініціативи по законодавству щодо імплементації міжнародних норм в наше законодавство. Чому фінансова розвідка вона важлива? Тому що якщо ми бажаємо працювати з будь-якою країною, то перше питання: у вас є і фінансова розвідка, яка співпрацює з нашою фінансовою розвідкою. Якщо такої фінансової розвідки немає, чи її діяльність незадовільна, наступне буде, коли ви приходите до європейської країни чи до іншої країни, з вами будуть працювати обережно, більше блокувати, і ви будете мати більше якісь таких ознак, що потрібно бути більш обережно. Що ми зробили? У нас видаємо ми десь 1000 матеріалів в рік, які йде до правоохоронних органів. Ми проводимо національну оцінку ризиків. Це як домашнє завдання, як ми саме оцінюємо свою систему протидії відмивання коштів. На базі цього потім приїжджають партнери за кордону і також переглядають, що країна зробила. І там дуже є важливим, що необхідно, щоб кожна фінансова установа буде незалежна, там, ну, деякі будуть обирати, там, спілкуватися, щоб сказати, у нас отак працює система, так, так, так. Тобто по фейку і чату GPT це зараз буде актуально. І я гадаю, що в даному році ми також включимо це в свої дослідження, які я підготую. От. І це питання вже обговорюється на Європейському Союзі, але ще так не дуже і публічно, як сьогодні тут воно було розкрито, тому я дуже так і здивований, що так гарно ми підготувалися, такі, ну, реально круто. Потім ми робимо і координацію всередині країни по державним органам, тобто у нас є робочі групи, до нас звертаються і банківські установи, щоб ми там десь і допомогли їм. Типології – це такий підручник, які злочини для нас є актуальні. Ми банкам їх розсилаємо для того, щоб вони вживали заходи щодо їх виявлення. Зараз ми це робимо, ну, гадаю, буде так щоквартально, будемо інформувати, які схеми більш важливі, щоб їх ідентифікувати і нам надіслати. Методична робота у нас здійснюється, ну і у нас є освітній заклад, який готує спеціалістів у сфері фінмоніторингу. Як ми працюємо? Ми отримуємо від суб'єктів первинного фінансового моніторингу, це від фінансових посередників, це банки, фінансові компанії, там, страхові компанії. Ми отримуємо інформацію, ми аналізуємо, ми маємо право запросити будь-яку інформацію у банківські установи. Я вже декілька років наголошую, що потрібно автоматизувати анкету клієнта, щоб вона к нам йшла як рухи коштів, щоб вона була структурована, щоб зняти навантаження на банківську установу. Ми отримуємо інформацію від банків, від регуляторів. Допустимо, наприклад, банк не виявив операцію, нам їх виявляють і нацбанки присилають акт, і ми бачимо, потім ще і суб'єкт первинного фінансового моніторингу усуває це порушення. Тобто ми все це аналізуємо, зводимо, За минулий рік у нас десь 307 тисяч таких кейсів, ну, такі підозрілих фінансових операцій, які к нам попали. Тобто це і багато. І наше завдання їх об'єднати. Тобто узагальнені матеріали, вони так і називаються. Тобто ми узагальнюємо, об'єднуємо в розрізі всіх банків от ці повідомлення, які до нас надходять. Ну і запити, і у нас є запити до фінансових розвідок, є в межах фінансових розслідувань, але якщо у нас є якісь кейси, де є і сумніви, тобто клієнт відмиває гроші, чи недостатньо підстав це вважати, але є ж якісь ознаки, які у нас викликають і сумніви, ми можемо направити на будь-яку країну світу свої такі от і підозри, свої якісь там і застереження. Це у нас йде як спонтанне інформування. Ну, це по міжнародним рекомендаціям ФАТФ ми зобов'язані як країна ініціювати от такі ось запити. Ми щоденно аналізуємо інформацію, у нас є операційний аналіз, стратегічний аналіз, тобто операційний аналіз ми щоденно переглядаємо, що ви вчора зробили, банк нам і надіслав, ми розглядаємо, правоохоронний орган звернувся, ми розглядаємо. Ну і стратегічний аналіз – це раз в рік я роблю такий звіт, як ну, такий він за обсягом значний, що і відбувалося, які тренди по Україні, ну, він, правда, закритого типу, от, і кожний СПФМ що зробив, які його результати. Потім отак от у нас узагальнено йде матриця, тобто всі повідомлення, які до нас приходять, у нас там є сценарії, там є і фактори ризику, тобто вся інформація у нас переглядається. Дуже важливим є, щоб кожна фінансова операція містила справді повне суть, змісти фінансової операції, тому призначення операції воно є і важливим. Тобто, коли компанія не розкриває, за що сплачуються кошти, ну це вже такі якісь і підозри є. А чому вона не розкриває? От. Ну і всі ці індикатори у нас вони повиписані, тобто до банківської спільноти доведені, на що звертати увагу.
Порогові фінансові операції. Тобто у нас передбачено, що деякі категорії фінансових операцій, щоб вони автоматично йшли до нас. Тобто це пов'язано з політично значущими особами, це готівка, це Z, ну, зовнішня економіка, тобто країни, які не виконують рекомендації ФАТ, тобто зворотня частина, хто і не працює на достатньому рівні. Тобто, якщо сума фінансової операції більше визначеної суми, то ця операція йде к нам автоматично. Ну, це такі як критерії. Раніше їх було таких критеріїв більше, але зараз ми переходимо більше як на ризикоорієнтовний підхід з 2020 року, тому змінилося і законодавство. Ризикоорієнтовний підхід, тобто фінансові посередники, вони враховують рекомендації НБУ і нормативно-правові акти, які там йдуть. Вони для інших небанківського сектору, регулятор, там є Міністерство фінансів та інші органи, вони прописують нормативні акти. Типологічні дослідження і Держфінмоніторингу також відіграють важливу роль. І навіть колись у мене у знайомих там взламують аккаунт, як там ви кажете, да, там перше питання, да, тобто, а що мені робити? Я говорю, спілкуватися. Тобто, якщо у вас і взламали аккаунт, потрібно з шахраєм спілкуватися і запитувати номер картки, куди переказати кошти. А потім вже сфотографувати екрани, телефонувати в банк, заходити на сайт ЄМА, у них там є повідомлення, є сайт кіберполіції, і заявляти, що от на цю картку шахраї і виманюють гроші. Тобто сказати сразу, що там у знайомого взламали аккаунт і сказати, а я цю схему знаю, ну, цього недостатньо. Вам треба знати, куди вони бажають отримати гроші. Ну, і кожна країна, вона повинна застосовувати орієнтовний підхід, більше зусиль направляти в ту сферу, де є ризики. Ми зі свого боку більше направлені на політично значущих осіб на виявлення схеми відмивання. Це бюджет, розкрадання, ЗСУ розкрадання, тобто, ну, на такі і масштабні злочини, які можуть впливати на нашу країну. Ризики в банках можуть бути там високі і низькі, і в залежності від цього банк управляє, чи продовжує працювати з клієнтом, чи відмовляє йому в проведенні фінансової операції, або відмовляє від підтримання ділових відносин. Тобто є різні обставини, за яких можуть банки не проводити фінансові операції. Ну і критерії ризику, вони є різноманітні, вони постійно змінюються. Ну, ми зараз їх, є бажання їх структурувати більш детально. Ми вже цим питанням і зайнялись, от, але є нехватка зараз і кадрового потенціалу, щоб це і завершити. Підозрілі фінансові операції – це інші норми, які регламентують, що ви нам направляєте кейсові повідомлення. І тут є таке твердження, так кажуть, та якщо проводжу фінансову операцію там на суму 150 тисяч гривень, то ну, хто буде мною розглядатися? Є інші норми за закону, хоча б там 1 гривня, і ми можемо, якщо це підозріла діяльність чи підозріла фінансова операція, ми можемо отримати цю інформацію у вигляді повідомлення для нашого аналізу. Тут сума не має значення, головне, щоб нам описали банк обґрунтований висновок, чому вони вважають цю операцію підозрілою. Далі ми її розподіляємо на кластери і за кластерною основою її відпрацьовуємо. Це наші типологічні дослідження. Є окрема, вони останні от ФТ, от верхній ряд, ми їх не на сайті, вони відсутні, але ми їх доводимо до всіх СПФМів, до всіх і банківських установ, до регуляторів. Ну, не розміщуємо на веб-сайті, тому що ви розумієте, що наш ворог також має фінансову розвідку, яка і вивчає, і досліджує наш сайт. Ми розуміємо, що вони можуть отримати іншим шляхом, ну, ми стараємось якось ускладнювати це питання, або щоб в часі було їм це складно зробити. Всі інші типології на нашому сайті є. Якщо у вас і знайомі питають, як так, щоб у мене не вкрали гроші в фокусі ЄМА, як вона постійно розказує, які є схеми відмивання, шахрайства, вони у нас також в типологіях прописані, і я раджу там всім своїм знайомим відкрити узагальнену типологію, бо є там і тематичний, і бюджет, і там КБВ, і готівка, тобто вони такі більше не вузькі, а є узагальнена типологія, от, по всім напрямкам, там є окремий розділ несанкціоноване списання, шахрайство, там є детально все розписано. Тут у нас просто останні типології, вони більш на ті питання, які зараз актуальні для нашої країни у фокусі і війни. Тобто ми це питання більше розглядаємо.
Потім, ну, необхідно і визнати, сьогодні ви сказали в плані ваших рішень, що без технічних рішень ми не можемо працювати. Те ж саме і фінансовий моніторинг, він також постійно шукає різні платформи, які допоможуть переглядати великі масиви інформації. У нас типології також мають цей розділ такий більше інформаційний, ну, технічної інформації, як ми, от, ну, що би ми би там і порадили, на що би звернули би увагу. Зараз ви бачите слайд, це інструменти, індикатори і способи, це описова частина по блокам, що використовують клієнти, як вони відмивають гроші. Тобто там зроблено з акцентом на фінансові операції, на фінансову діяльність, тобто розрахункові показники. Я, усвідомлюючи, що ці індикатори, вони збільшуються, я їх спочатку зараз розбив на блоки, але є пропозиція до державних органів, до Нацбанку, щоб ми все ж таки зробили єдиний масив цих індикаторів, щоб не були вони в різних нормативних актів, щоб було більш і зручніше працювати нам, банківській спільноти і технічним працівникам, які готують програмні рішення для реалізації. Є перелік у нас там і відкритих і джерел, де шукати інформацію. Є у нас там опис програмних рішень, які допомагають фінансовому моніторингу. Ми більше співпрацюємо з YouControl, тому що у них є як Україна, YouControl Україна є, так у них є програмне рішення World, де можна шукати резидентів. Також і європейські партнери нам пропонують своїх якісь програмні рішення для того, щоб ми використовували. От. Ну, але це все залежить від і донорів, і нашої підтримки, і фінансової розвідки. Але важливо нам мати рішення, які мають і можливості пошуку, відфільтрування інформації, її обробити і граф. Тому що фінансових операцій їх дуже багато і аналізувати їх також складно.
Ну, це блоки, які є по учасникам, по фінансовим операціям. Ну, у мене все. Розвідка не може казати багато. Дякую.